We laid under the willow tree the last weekend of summer. The empire at our fingertips, the autumn to discover. If I would have had the weather.
Поїла якраз. Що вже сроки. Это нормально.
Я зараз прийшла з прогулянки. Ми дуже класно з подругою провели час, взяли каву, пішли в парк. Взагалі в нас початковий план — це був ліс, але з таким вітром, який за вікном, це неможливо було б зробити, бо просто нас зносило. Зараз піду обідати. Подивіться, як в мене волосся відросло. Вау. Кольорове. Дякувати Богу.
Сьогодні на нас такоякі з восьминогом. Неонська мексиканська піца з халапеньо, американська кислою капустою, східний фалафель з хумусом.
Дивитися відео про Харків — це щось на болючому. Схема писати диплом не робоча. Не повторюйте в житті.
Гарного місця. Море, але ні, я в центрі Харкова.
Як ви можете побачити, я після тренування, бо забула вам показати за сьогодні новиночку, яка в мене з'явилась. Давно вже насправді хотіла поділитися ось цим прекрасним чудом, яке в мене вже 3 тижні, навіть може більше. Мені надіслали на огляд оцей девайс, ось цей планшет. Тож в мене тепер є планшет, який мені був дуже потрібен. Точніше, не мені, а моя бабуся давно собі хотіла планшет. І ось так от вийшло, що мені запропонували надіслати планшет на огляд. Зараз пропоную подивитися, що до нього йшло в комплекті, тому що, як ви можете побачити, ми його вже повністю розпакували, і бабуся їм користується вже дуже довго. Насправді вона дуже активно вже користується цим планшетом, і всі наші розмови – це про те, як їй стало зручно тепер виходити в інтернет, щось дивитися в youtube, і який в нього взагалі класний гігантський екран. Насправді, якщо б в мене не було свого планшету, то я би сама з задоволенням ним користувалась, бо він реально дуже швидкий, зручний, і по всіх параметрах він навіть, мені здається, може вигравати айпади. І так, в коробці в нас тут є, звісно, інструкції всякі, зарядне, також ключик, бо в нього можна вставляти сім-карту, та просто найнеочікуваніше – це ручка. Бо я чомусь, коли замовляла, не звернула зовсім увагу, що в комплекті ще йде стілус, тобто його можна буде використовувати як графічний планшет і малювати. Я, звісно, не скажу, що я такий прям художник, але це класна річ, це реально класна річ. Сам бренд DOOGEE, який описує себе як якість та досвід, всередині компанії все суворо контролюється, кожен процес від розробки до виробництва, для того, щоб запропонувати ідеальний досвід кожному. Особливо щодо якості, всі продукти DOOGEE проходять процес тестування за високими стандартами та високотехнологічну перевірку якості. Я з їх великого запропонованого списку за описом обрала модель планшету DOOGEE T30Max. Планшет вироблений з конструкції з титанового сплаву Unibody, має інтегрований та безшовний дизайн, завдяки цьому має легку вагу. Тож його легко тримати в руці, зручно носити з собою, і він довговічний у використанні. Щодо основних характеристик, це, як я вже згадувала раніше, великий екран 12,4 дюйми, стілус, за допомогою якого можна створювати нотатки або навіть малювати. Там в нього взагалі купа рівнів натискання, та за його допомогою можна налаштовувати товщину штриха та використовувати нахил пера, щоб плавно без затримок насолоджуватися письмом. І я не можу не поговорити з вами про акумулятор, який дійсно тут мега, бо він тримає заряд реально довго. Ми його заряджаємо раз на 2 дні, і це при дуже активному використанні, тому що на нього йде швидка зарядка в 33 Вт, тобто буквально за годину він повністю заряджається. Мені також подобається його пам'ять, бо він має 20 ГБ, тобто 8 плюс 12 ГБ оперативної пам'яті, і у вас є можливість безперешкодно працювати в багатозадачному режимі Та з вимогливими програмами. У мене планшет на 256 ГБ, і мені здається, цього більш ніж достатньо, щоб мати весь свій цифровий світ завжди під рукою. Насправді я дуже рада, що в нас з'явилась ось ця річ, бо вона реально дуже корисна. Тож, можливо, комусь ця супер-мега-машина буде корисною. Всі посиланнячка я залишу в кінці під цим відео. У мене сьогодні лекція, на яку треба сходити, точніше семінар. Бо я там вже не була 3 тижні. Так що я піду перевдягатися, і мені ще треба дозняти пару кадрів для цього планшету, і ми з вами потім побачимось. Нарешті в мене знайшовся час зранку. Я встала сьогодні на 15 хвилин раніше, щоб зробити просто цей от ранковий коктейль. Це мій заряд бадьорості, насправді, бо я обожнюю його зранку пити. Мені ще зараз треба щось придумати собі на сніданок, бо, чесно кажучи, в мене нічого такого немає. І я, напевно, буду щось робити з хлібом. У мене є дуже смачний хліб, такий як український. Знаєте, як у нас продається фінський хліб. І я знайшла щось схоже тут. І по смаку, і за складом. Тож, да, буде зараз в мене якийсь сніданок, і яйця в мене є. В принципі, все. <laughs> Не знаю, що я з цього буду колотити, але зараз щось придумаю. Я, до речі, зранку дуже сильно туплю. Мені прям треба на збори десь не менше 2 годин. Я знаю, є люди, які збираються за годину, але я так не можу. Раніше могла, зараз не можу. Я дуже повільно себе поводжу, і ранок для мене це про повільність. Це єдиний час в моєму графіку, коли я знаю, що в мене просто 2 години це для мене.
Now I showed this slide to you need Old English phonetics. Language is considered to be the fifth century.
З пакетом мусорки я вже давно не виходила з цього апартменту, але саме час. Ой, божечки. Я відзаймалася. Я ще чекала, поки я трошки відійду від всього, що сьогодні не займалась, бо в мене був, по-перше, клас, а по-друге, танцювальний клас. А по-друге, я ще пішла, зробила upper body workout. І мені здається, звісно, себе цим добила, але дуже задоволена, бо завтра в мене вихідний від всяких навантажень. Тож, і дуже важкий день, насправді, в університеті. Хотілося сьогодні позайматись. А на вулиці тим часом вже темно. Хоча, коли я ще бігла на доріжці, це було десь хвилин 15 тому. Я бачила, що наче світло було. Я така: ого, це о 8 вечора в нас ще не темно, а тут вже темно. От. Так що такий прикол. Ідеально, на вулиці дощ. Я в домашніх капцях.
Також паралельно використовуються ці модальні дієслова, коли Won't or wouldn't write. The door won't or wouldn't.
Ой, вас чуть не ударила.
В мене практика зараз. Я одна. <laughs> Сиджу, чекаю. Така в мене атмосферка, таке в мене кавопиття і практика, яка вже повинна як хвилину тому була початися. Нікого немає. Клас. Нормально так сьогодні потренувалась. Ми ще навчили нашу тренерку казати привіт і до побачення. Тут якісь класи йдуть, тому я тихонько. Я вважаю, що я дуже вдало сьогодні справилася зі своїм днем. Перший я здала екзамен, один я здала два екзамени навіть. Це була в мене практика перекладу. Ми перекладали на слух і ми перекладали з екрану. Відправила там частину по диплому, але мені її відправили назад на правки. Дуже рада, тому що я не знала, що там писати, я просто так нашкарябала, і мені сказали чітко, що я повинна там написати, тож завтра цим буду займатися. Моя подруга допомогла мені зареєструвати код на лекцію, тому що я на неї також не встигала через цей екзамен. Також сходила на танцювальний клас, змонтувала відео і приготувала собі поїсти на сьогодні і на завтра. Це самостійне життя, це просто. Навіть готування їжі, воно займає стільки часу, Я сьогодні витратила, наприклад, 1,5 години на це все.
Можна завжди тут буде сказати running quickly, they were running in the там 90
Example, don't take the ball too hard.
Накупили просто. Непонятно що. Ні, насправді в нас в домі дуже холодно, тому грілочка це топ. Просто я вже дуже сильно чекаю, коли в нас за вікном буде хоча б плюс 20, тому що коли в Англії плюс 15, плюс 17, все одно холодно. Все ще пишу диплом. Зараз буду вже останні етапи дороблювати і надсилати. Я сподіваюся, що в цей раз правок буде набагато менше, ніж було в мене в минулі рази з моїм керівником, бо я пишу сама диплом, і це важко. Воно не так важко, як запарно, і не хочеться це робити, бо процес не швидкий, а дуже довгий. Я дуже зараз себе класно почуваю, бо нарешті, нарешті я майже, майже закрила цю сесію. Сподіваюсь, що госекзамени пройдуть нормально, що захист диплому також пройде, все буде нормально. От, але найскладніші етапи, як на мене, вже пройдені. Тому, як ви можете побачити, навіть не дивлячись на те, що я дуже втомилася за весь цей період, який ще взагалі не завершився, бо в мене починається з завтрашнього дня вже робота тут, які мені бажано почати вже завтра писати.
Тому я й хочу добити сьогодні дипломну роботу. Але я все одно рада, бо я це майже зробила. З одним університетом вже майже просто фінальні етапи. Все, я сідаю за диплом. Боже, подивіться на цю кімнату. Мені зараз настільки комфортно в ній працювати. Ну не зря ж я влітку карячилась і красила оцю і оцю стіну в білий. Яка краса. А я все ще пишу.